Пройшла ніч після того, як Володимир Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом в овальному кабінеті. Там відбувся скандал, перепалка, сварка між делегаціями, між Володимиром Зеленським, між Дональдом Трампом. Що хочу сказати, що Володимир Зеленський і Україна не прогнулися під тиск Білого дому, під тиск, під тиском сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Наперед забігаючи, скажу, що Financial Times встигли написати, що це була все спланована акція. Я вам коротко нагадаю, що відбулося. Далі пройдемося по реакції, що кажуть світові лідери, що кажуть, до речі, політики в Сполучених Штатах Америки. Вони в своїй більшості в тотальній засуджують Трампа, засуджують Джей Ді Венса, віце-президента, і держсекретаря Марко Рубіо, які просто таки, очевидно, мали на меті не перемовини, а просто таки натиснути на Володимира Зеленського. Володимир Зеленський цьому тиску не піддався, не прогнувся, і, як багато хто каже вже серед аналітиків, буде складно, але соромно нам за Володимира Зеленського і Україну не буде. Що ж, нагадаю вам, що в овальному кабінеті в, в, в першу чергу зустрів Дональд Трамп при вході в овальний кабінет Володимира Зеленського, зразу натякнув йому на те, що він не в костюмі, сказав: о, дивіться, він одягнутий, тому що Володимир Зеленський, президент України, був у військовій формі. Фактично, згодом вже джерела почали повідомляти, що Трамп був обурений, мовляв, на офіційній дипломатичній зустрічі потрібно вдягати костюм, галстук, але ми прекрасно розуміємо, що костюм і галстук буде в нашого президента лише після перемоги, лише після війни. Згодом вони з'явилися під е, телекамерами журналістів в овальному кабінеті, розпочали спокійну розмову, але далі пішло е, підняття температури розмови. Все розпочав Джей Ді Венс. Володимир Зеленський віце-президенту сказав, що ви не були в Україні. На що Джей Ді Венс сказав, я бачив сторіс. Ну, тобто він в телефоні поцокав і побачив якісь там повідомлення з України про вбитих дітей, про військовополонених. Ну, а, звичайно, ці люди емпатії позбавлені від слова взагалі. Ну і згодом дійшла перепалка до того, ключові тези. Сказав Трамп, що Володимир Зеленський не поважає Америку, не поважає Сполучені Штати Америки, не поважає допомогу. І також сказав, що Україна не має карт в руках, аби виступати з позиції сили і аби щось там пред'являти. На що Володимир Зеленський відразу відповів Дональду Трампу, що я не приїхав сюди грати в карти. І після цього все понеслось. Зустріч завершилась. І що було згодом? Так от, телеканал Сі Ен Ен розповів подробиці того, що сталося за зачиненими дверима після публічної сварки між президентом України та президентом Сполучених Штатів Америки. За інформацією джерел сі ен ен, після того, як завершилась публічна частина зустрічі, американський президент разом із радниками пішов в окрему кімнату. Він провів консультації з Венсом, державним секретарем Марко Рубіо, міністром фінансів Скоттом Бессентом та іншими радниками. Саме тоді Трамп остаточно вирішив, що Зеленський не в тому місці, щоб вести переговори, пише сі ен ен, і доручив Рубіо і раднику з нацбезпеки Майклу Волцу передати повідомлення, що український президент має поїхати. Представник Білого дому розповів телеканалу, що українці виступили проти і хотіли продовжити переговори, але їм відмовили. Незабаром після цього Зеленський поїхав. Кажуть, за чутками, що делегація України ще годину чекала і наполягала на зустрічі, і наполягала на тому, аби продовжити перемовини. Але все ж таки кадри журналістів продемонстрували, як Володимир Зеленський достроково покинув овальний кабінет. Згодом Президент США Дональд Трамп вже сказав, так, перебуваючи там десь вже в своїх роз'їздах, що не виключає, що ще може підписати угоду про корисні копалини з українським президентом. Про це, про це сказав посадовець Білого дому у коментарі агентству Reuters. За словами представника Білого дому, Трамп відчув неповагу до себе через риторику і поведінку Зеленського. Він додав, що президент США не виключає можливості укладення угоди з Україною, але перенесення дати зустрічі залежить від українців, поки Зеленський ще перебуває в країні. Згодом Володимир Зеленський в себе в офіційних соцмережах написав і подякував Сполученим Штатам Америки, подякував двопартійній підтримці, подякував президенту Трампу, подякував усім американцям і сказав, що Україна, все, чого хоче Україна, це справедливого і довготривалого миру. Європа. Як відреагувала Європа на те, на той скандал, не побоюсь цього слова, і те, це історичний. Я впевнений, що це буде згадуватись багато років ще зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Іноземні лідери та політики висловлюють підтримку Україні та президенту Володимиру Зеленському. В Польщі, що сказано? Дорогий Володимир Зеленський, дорогі українські друзі, ви не самотні, написав польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Є агресор, яким є Росія, і народ, який зазнав агресії, яким є Україна. Ми повинні поважати тих, хто від самого початку боровся за своїх дітей, за безпеку і захист Європи. Ці слова написав президент Франції Еммануель Макрон. Голова іспанського уряду Педро Санчес. Україно, Іспанія з тобою. Сполучені Штати Америки і реакція в, у мережі сенатора, до речі, від Каліфорнії, звати його Адам Шиф. Сьогодні в овальному кабінеті зустрілися герой і боягуз. А коли зустрічаються, зустріч закінчилася, герой повернувся додому, в Україну. Трамп сказав, що допомога США допомогла Зеленському та Україні. Це правда, каже Колишній посол США в Росії Майкл Макфол. Так от, він каже, що допомога справді була, це правда. Але Трамп цього не зробив. Він і його республіканська партія затримали новий пакет допомоги на шість місяців. Його віце-президент проголошував проти цього пакету. Трамп не запропонував жодної нової допомоги. Нагадаю вам, саме через республіканців в минулому році, на початку року, ми шість, навіть сім місяців не отримували допомоги. І саме в той момент було надскладно на фронті, гинули наші герої, і саме в ці місяці ми втратили в тому числі важливе місто Авдіївку. Саме на ці місяці блокування допомоги припали найважчі бої. Німеччина, що сказала, як можна так вдарити ножем у спину президента країни, яка окупована? Вільна Європа не зрадить Україну, заявив заступник лідера ха де ес і наступного канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Німеччина разом з нашими європейськими союзниками стоїть єдиним фронтом поряд з Україною і проти російської агресії, написала очільниця ем зе ес Анналена Бербок. Україна, ти ніколи не будеш йти сама, написав президент Гітанас Науседа. Великобританія, до речі, наступний візит другого березня Володимир Зеленський буде в Лондоні зустрічатися з прем'єр-міністром Кіром Стармером. Так от, навіть якщо Великобританія є єдиною країною у світі, яка підтримує Україну, ми повинні продовжувати підтримувати їх. Вони знаходяться на передовій лінії нашої оборони. Їхні сини та доньки борються і вимирають за нашу свободу. Ми повинні бути їм вдячними, написав міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі. Прем'єр Джастін Трюдо, прем'єр Канади, написав: Росія незаконно і безпідставно вторглася в Україну. Вже три роки українці борються з мужністю і стійкістю. Їхня боротьба за демократію, свободу і суверенітет – це боротьба, яка має значення для всіх нас. Канада продовжуватиме підтримувати Україну та українців у досягненні справедливого і тривалого миру. Ну і Данія, Нідерланди, Євросоюз – всі висловили підтримку. В Сполучених Штатах Америки, що сказано, американські сенатори-демократи розкритикували президента США Дональда Трампа і віце-президента Джей Ді Венса за ганебне ставлення до України. Процитувало видання Financial Times лідера меншості в Сенаті Чака Шумера. Трамп і Венс виконують брудну роботу Путіна. Тим часом сенатор від Аризони Рубен Галего назвав поведінку очільників США ганьбою, а Кріс Мерфі з Кон... Коннектикуту сказав, що це абсолютна ганьба для Америки. Сенатор Брайан Шац із Гаваїв вважає, що поведінка Трампа в овальному кабінеті свідчить, що президент не поділяє цінностей американців. Ну і згодом хочу вам сказати наступне, що Володимир Зеленський Таки дав інтерв'ю на республіканському телеканалі, тобто який тотально підтримує республіканців, це є Fox News. І ем, відбулася довга розмова. От ключові тези, які сказав Володимир Зеленський ем, в інтерв'ю Fox News. Я поважаю Трампа і американців. Я вважаю, що ми маємо бути відкритими і чесними, але я не вважаю, що зробив щось погане. Є речі, коли треба розуміти позицію України та українців, сказав Зеленський на питання ведучого, чи вважає він, що має принести вибачення Трампу. Далі Володимир Зеленський сказав: я дуже відкритий, але я не буду змінювати ставлення українців до росіян. Вони нас убивають. Американці наші друзі, росіяни вороги. Це не значить, що ми не хочемо закінчення війни. Ці слова сказав Володимир Зеленський на, на пропозицію, ну він ще, це таке відсилка від наступних слів Трампа, тому що після е, сварки цієї в Овальному кабінеті Дональд Трамп сказав, що ми можемо продовжити перемовини з Володимиром Зеленським, якщо він перестане критикувати Володимира Путіна і перестане називати Росію агресором. Це неприйнятно, не можна прирівнювати агресора, вбивцю, терориста до жертви. Тут, мені здається, абсолютно немає ніяких інших відповідей і відтінків. Чітка, пряма має бути позиція. Також Володимир Зеленський сказав, що от, про те, чи виграє Україна війну без США. Саме тому я тут. Це буде дуже важко для нас. Ми не можемо програти цю війну. Росіяни прийшли на наші землі і вбили багато людей. Ми маємо все забути. Ми такого не хочемо. Запитав журналіст Володимира Зеленського, ви жалкуєте про те, що сталося сьогодні? Так, я думаю, що це не було добре. Це були дуже емоційні речі. Я хотів би чесно не втратити нашу дружбу. Далі каже Володимир Зеленський, я думаю, що нам е, готова допомогти Європа і військовою підтримкою, і гарантіями безпеки. Ми чекаємо, поки і США дадуть нам свої гарантії безпеки. І одразу після цього ми розпочнемо переговори з Росією. Що буде далі? США хочуть угоди, і ми не проти угоди, але ми маємо побачити там гарантії безпеки, сказав Володимир Зеленський. Нам потрібні гарантії безпеки. Найшвидший шлях – це НАТО. Якщо це не НАТО, добре. Ніхто не тисне. Давайте тоді буду будувати НАТО в Україні. Європа готова. Погляньте на Європу, вона сильна, вона стає сильніше. Але вона хоче мати такого союзника, як США, сказав Володимир Зеленський. Також він сказав, що мир буде досягнутий через дипломатію. Далі цитуємо Володимира Зеленського з, нагадаю вам, це інтерв'ю в телеканалу Fox News. Я не можу сказати своїм людям, зупиніться, ніхто не зупиниться, бо всі бояться, що завтра Путін повернеться. Я думаю, що мої стосунки з Трампом можна врятувати. Історичний зв'язок між нашими народами міцний. Згодом хочу вам сказати, що Дав інтерв'ю держсекретар Марко Рубіо. І от що він сказав, що президент України Володимир Зеленський повинен вибачитися за те, що нібито перетворив зустріч у Білому домі з президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом на фіаско для нього, повідомляє телеканал Сі Ен Ен. Йому не потрібно було йти туди і ставати антагоністом, сказав він у інтерв'ю виданню. Крім того, Рубіо поставив під сумнів, чи дійсно український лідер хоче миру у війні Росії проти України. Коли ви починаєте говорити про це агресивно, а президент України укладає угоди, він уклав угоди і укладає угоди все своє життя. Ви не збираєтеся саджати людей за стіл переговорів. І тому ви починаєте думати, що, можливо, Зеленський не хоче мирної угоди. Він каже, що хоче, але, можливо, це не так. Суть в чому, що от тиск Марко Рубіо, Джей Ді Венса і Трампа, вони почали, особливо після цієї зустрічі, розповідати, що Володимир Зеленський, мовляв, хоче далі воювати. Дональд Трамп сказав, що, я, що він хоче воювати, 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 десять років воювати, а ми хочемо миру. І знову ж таки він згадав Тра-, Путіна, сказавши, що також Путін я, хоче миру, я це знаю. Тобто йде підміна понять. Вони акцентують, адміністрація Білого дому і всі оточення Трампа, що, мовляв, вони хочуть миру, а Володимир Зеленський не хоче миру. Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News сказав, що він хоче миру, але справедливого миру. Тобто мати гарантії, що після припинення вогню, після якихось домовленостей не буде чергової агресії з боку Росії. Нагадаю вам, що в овальному кабінеті Володимир Зеленський показав військовополонених наших. Також нагадав, що Росія двадцять п'ять разів зривала домовленості про припинення вогню. Financial Times ще перед зустріччю з, власне, Трампа і Зеленського сказали, що, очевидно, це пастка і, очевидно, все сплановано. І справді, багато аналітиків пишуть, що Джей Ді Венс, віце-президент, в першу чергу, і Дональд Трамп, вони були не налаштовані на діалог. Їхня мета була відразу підняти градус розмови, відразу все перетворити в скандал, відразу ж, аби були емоції, аби Володимир Зеленський почав емоційно говорити. І таким чином, для чого це? Аби послабити позицію України перед майбутніми переговорами, аби погіршити стосунки США і України. А чому так? А тому, що Дональд Трамп зрозумів, після того, як він заявляв, що двадцять чотири години він завершить війну, він зрозумів, що цього не може зробити. Очевидно, в нього були контакти з Путіним, він про це сам говорив, і що диктатор і терорист Путін не поміняє своєї позиції, не піде на будь-які компроміси. Трамп зрозумів, що потрібно давити шляхом меншого опору, давити на Україну. І він робить усе, аби змусити до компромісів в першу чергу, та не в першу чергу, а тільки Україну. Тому що він бачить прекрасно, що він не зможе тиснути на Путіна. Власне, така от є, такий от є підхід Дональда Трампа. Ну і загалом я вам хочу сказати, що все йшло до того, аби Конфлікт відбувся. Це, по-перше, от, власне, і цей е, накидування і фактично тиск на Володимира Зеленського в овальному кабінеті. До цього, нагадаю вам, ем, головний дипломат Європейського Союзу Кая Каллас відвідала Вашингтон, де мала зустрітися з держсекретарем Марко Рубіо, але згодом повідомили за два дні, до речі, до зустрічі цих високопосадовців, що їхні графіки розбігаються. Тобто Кая Каллас саме їхала для того, аби зустрітися з Марко Рубіо. Це першочергова була мета. А згодом повідомили, що ну, графіки не співпадають. І це, очевидно, пішло від адміністрації Трампа і Марко Рубіо. І тут варто зазначити, що Трамп взагалі не поважає, не бере до уваги і, можна сказати, навіть ненавидить будь-які міжнародні організації, транснаціональні якісь об'єднання. Згадайте ООН, як він критикував, НАТО критикував, Європейський Союз звинуватив, що він фактично забирає кошти і грабує Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп по своїй суті, він завжди був в достатку, завжди діяв з позиції сили, і, відповідно, він готовий і вміє давити у двосторонніх якихось контактах. Коли проти нього виступає організація, йому незручно, тому що він зразу, знаєте, слабне і відходить. Він дуже сильний там, коли, знову ж таки, в двосторонніх відносинах. Саме тому він вийшов з Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме тому він погрожує вийти з Організації Об'єднаних Націй, саме тому він постійно накидує на Північно-Атлантичний альянс, саме тому він ненавидить Європейський Союз і має на меті говорити з окремими лідерами країн Європи, тому що так йому простіше добиватися свого. Ну і, власне, ми бачимо так, що саме такий формат обирає Дональд Трамп, і його, він вже ж погрожував вийти з усіх цих структур. Також хочу вам сказати, що другого березня Володимир Зеленський відвідає Лондон, про це я вже згадував, там зберуться в Кіра Стармера лідери вісімнадцяти країн Європи. Вони оголосили повну підтримку України, українського народу, українського війська і Володимира Зеленського. І також відомо, що вони шукатимуть додаткові кошти, додаткові мільярди, аби підтримати Україну.